Однією з причин суперечки щодо проведення Сорочинського ярмарку 2014 була безпека його учасників та відвідувачів. В пресі неодноразово писалося про можливі теракти та взагалі недоцільність скупчення народу в одному місці в умовах ситуації, яка сьогодні склалася в Україні. Зі свого боку організатори заходу обіцяли встановити камери спостереження та подвоїти охорону. Вдвічі більше, ніж минулі роки, у Сорочинцях буде і правоохоронців. Зокрема, полтавські рятувальники вже розгорнули наметове містечко неподалік ярмарку та перебувають в постійній бойовій готовності, запевнив начальник управління ДСНС України у Полтавській області Роман Кириленко. Напередодні 17 серпня до села Великі Сорочинці Миргородського району вирушив зведений загін управління ДСНС України у Полтавській області. 17 одиниць спеціалізованої та пожежно-рятувальної техніки та 48 чоловік особового складу. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій на ярмарку будуть цілодобово пильнувати безпеку його відвідувачів, проводити профілактичні бесіди із громадянами, нагадувати правила безпеки життєдіяльності та правила протипожежної безпеки.